Всім привіт! Я Саліванчук Анна Валерівна, акторка театру та кіно. Ви мене можете знати як Вірунчик. Але сьогодні ми з вами поговоримо не про кіно і театр, а про дуже важливі речі. Зараз я розкажу вам, що таке стабілізація таза, тому що це знання, які рятують життя. Через порожнину таза проходить багато важливих анатомічних структур, які можуть бути пошкоджені у разі, наприклад, вибухової травми. Це може призвести до великої крововтрати і геморагічного шоку. Застосуйте первинну стабілізацію таза, якщо знайшли один або більше з перелічених симптомів. Біль в області тазу, ампутація значної частини ноги, проникаючі поранення, деформація або набряк в області тазу, нестабільність або хруст у тазі, постраждалий без свідомості або у стані шоку. Фіксація може бути здійснена за допомогою спеціальних пристроїв, таких як SAM Pelvic Sling. Розповсюдженою помилкою є встановлення тазової шини занадто високо. Правильно встановлювати тазові шини шляхом центрування над великими вертлюгами стегнової кістки. Після стабілізації тазу зафіксуйте ноги постраждалого у декількох місцях, щоб зменшити випадкові рухи при транспортуванні. Ми підготували це відео разом з фондом «PULSE», який абсолютно безкоштовно навчає військових такмеду. Якщо ви військовий, запишіться на навчання від «PULSE». Якщо ви цивільний, допоможіть поширити це відео. Це може врятувати життя. Разом до перемоги!